Так швидко й непомітно час летить, і стрілочка відлічує хвилини. Його ніхто не може зупинить, він наче думка, що у вічність лине. Здається, вчора Новий рік, та ось вже 365 днів минуло. Та що таке життя на цій землі? Це листя, що об вітер не заснуло. Життя, мов квіт, що вчора буйно цвів, сьогодні вже від променя зів'ялий, це рисочка, що Бог її провів, комусь багато, комусь зовсім мало. Та як би у житті тут не було, на цій землі ми тимчасові гості, Бог дарував нам вічності крило, щоби злітали у оселі очі, щоби, живучи тут, в чужім краю, могли вдягнутись у нетлінні шати, могли здобути вічності красу, навчитись мудро роки рахувати. І ось вже рік в старий архів шагнув, залишився лиш тінню за плечима, а ми прямуємо в країну неземну, де час не враховують роками. Тому сьогодні в предноворічний час із Новим роком вас всіх вітаю, від Господа любові і всіх благ на цілий рік я щиро вам бажаю. Нехай любов наповнює серця і хай пошле сприятливу погоду, щоб коли рік похилить до кінця, принесли набагато більше плоду. За роком не жалійте, що злетів, і новий рік змахнув до нас крилом, а я бажаю вам благословінь і нових сил для боротьби з гріхом.